Сьогодні восьме березня. восьме березня – це величний день в історії українського народу. Тож я вітаю всіх українців з восьмим березня. Саме восьмого березня відбулася надзвичайна подія, унікальна подія. Саме восьмого березня вперше російська держава визнала державну незалежність України в форматі Української Народної Республіки. Саме восьмого березня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року Ленінська Росія визнала державну незалежність Української Народної Республіки. Тож, звичайно, що восьмого березня має бути червоним днем календаря українця. І восьме березня – це воістину великий день. День, коли нас, наші вороги визнали. Тому що наші друзі державну незалежність України визнали дев'ятого лютого вісімнадцятого року. А вороги, ота клята рашка, восьмого березня. Тож пам'ятаємо ці великі дати в історії українського народу і гуртуємося і перемагаємо, бо в нас є велика справа. Наша справа є остаточно вирішити росіянське питання. Тож вперед до перемоги, панове українці.